Полтава сміється, повернулася. Ви знову можете черпати позитив із найгумористичнішого шоу міста. І саме ви можете зробити так, щоб полтава і справді сміялася. Наша локація вулиця Жовтнева. Наша ціль якомога більше жартів. Добрий день. Анекдоти знаєте? Ні. Це не, це не смішно насправді. Тока пошли. А ви анекдоти знаєте? Ні, не знаємо. Один, згадайте і нам цього буде достатньо. Таня. Таня, це було дуже смішно. Ми любимо колекціонувати веселі жарти. Скажіть, знаєте? Анекдоти? Так, да, звичайно. Із свіжих. дві дідлодинки в ліфті. Однак говорить, давай будемо качати вместе. Давай, вместе! вместе! Знаєте, колись я бачив, під час дощу ремонтували нашу дорогу. Це справді було дуже смішно. До речі, ось наші комунальники, я думаю, вони смішні історії точно знають. Ми знімаємо квітневу програму жартів. Насправді, анекдоти збираємо. Можете нас не боятися. Я знаю, що ви веселі люди, у вас багато жартів. І чи можете розповісти нам один анекдот? Зустрілись два комунальники. Не, не. Один не. коротенький, можливо, про роботу, не, не. про лопату, є. Там в мене лопату. тільки у лігарні Дівчата, ви переходите дорогу в неположеному місці, як кажуть даїшники. Скажіть, будь ласка, про першоквітневі жарти щось знаєте? Ну, знаємо, але в цей раз не вдалося нічого зробити. Я не знаю. А що ж таке этого... за, за хрестики тут? А, я знаю. Це щоб ти не забула розповісти нам анекдот. Давай. Ні. А мені ні ничего нічого ще з голове, я не можу нічого А? Скопрати? Really? Міски хоча б є. А, є. Директор школи No6. Номер... Номер Дивіться, ваші дівчата ну, нічого не знають. Може, скажи щось. ніби Я нічого не знаю. Кажуть, що найбільше жартів знають КВНщики. Ось, до речі, одні з їх представників. Йдемо до них. Я збираю анекдоти, сподіваюся, ви мені допоможете. Прикол. Думаю, я я навіть не знаю. Якщо... Представимо, що це розмінка. <ривання> Девочку с очень длинными усами дергали не только за косички. Ничего себе. Володь. После очередной депрессии министр культуры Украины нас в конституцию. Мало кто знает, но э, в книге по... Конному спорту Міхайлу Боярському посвящен целый пара пара параграф. <грищі> не на юг, а по траєкторії в Фу, Це був справжній батл. Ми збираємо жарти полтавські. Анекдоти. Скажіть, будь ласка, ви анекдоти знаєте? не, я не знаю. Смачного вам. <габель> анекдоти знаєте? <рив> не знаємо. Да, Ми не знаємо. Знаєте, не знаєте, нас Ми, не не знаємо. Ми збираємо і все. <рив> це по посп... <рив> По справа. <рив> Алло, добра... доброго дня. Доброго дня, це телеканал ІРТ. Це а програма Полтава сміється. Скажіть, будь ласка, ви анекдоти знаєте? <рив> так, дитінка. Я не знаю, кого... кого вам потрібно, але це програма Полтава сміється. У вас там все добре? Все, лякались. Ще одна пуляка дівчина. І твоя очередь. Стоять. я намагалася втекти, але від нас просто знаєте ніхто не втече навіть на велосипедах. Мужество, честь і отвага. Перші признаки три алкогольного сп'яніння. Можна нам піти? Пити куди? Ти так говорить, що нібито я якісь маньяк і пропоную вам незрозуміло що тут. Ми можемо вже скоро так вважати. Ми збираємо анекдоти. Ой, ми не знаємо анекдоти. Ми економісти, ми не шутимо. Про калькулятор можна анекдот розповісти. не Про дебет з кредитом. Розкажи анекдот про Нацбанк. Про Нацбанк. анекдот про Нацбанк. How are you? <laughs> we collect a funny story, short funny story. Uh, can you? Can you tell us some of them? <laughs> we, we don't have time We, right time. Now. we have to get to another We need to, to, we need to, to Only two minutes. Sorry. What is this? <laughs> for? Sorry. Соли. У меня нет Я готовлю. Хороші покупки. Доки немає даєшників, будемо стояти ось саме тут і чекати наших жертв. Хоча й під знаком зупинку заборонено. Добрий день! Ми знімаємо гумористичну програму, квітневу програму. Все, що ми робимо, ми просто збираємо анекдоти від людей, від народу і показуємо їх. Також народу. Я знаю, я бачу, що ви веселі люди. Вас вас не очень, поэтому точно вы нам что-то расскажете. Ну, два мужичка идут, а две девушки купаются. Один другому говорит, слушай, холодно, как же они купаются? Друг говорит, наверное, на моржи. Ну, говорит, одна точно морж, а вторая ничего, симпатичная. <реклама> Ведут иностранные делегации по зоопарку, сидит попугай. И вот гид говорит, вот у нас, говорит, ученый попугай. Вот говорит, если На этой не горі тут стоїть. Він приймає англійський язык. а на то он понимает русский такой. А тут скажуть, ну а якщо на двох он не стоїть так, то значить все так пішов, а попагаєм вслед. Що буде, що буде, на жопу упаду. О, господі, в мене немає настроєння на анекдоти ми в міліції спішимо. Милицію, а, так, а так посміхається, неначе я не знаю на концерти. Ага, вот эти ребята. Добрий день! Yeah, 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 yeah. Дві хвилинки, а які дві хвилинки? Привіт. Анекдот. Людей погані. Так, допоможіть друг. Підходьте до yeah. нас так нечесно. New, new management. Присую Росії. От про москалів розказуйте нам. Ні, я про москалів не знаю. Лучше про Гінікова. Приходить бабка Гінікова, а Гінікова теж бабка. <різь> я і не зловів, що чесно, зроблено. <смір> Ох, що ж це за день такий. Все діла в шляпі Доброго дня. Лоло. Дивіться, це програма Полтава сміється. Все, що ми робимо, ми збираємо анекдоти у жителів нашого міста. Щоб разом посміятися, набратися гарного настрою. Скажіть, ви у мультиках не знімалися? Ні, поки ні. Трі танкіста, три веселих друга. Добрий день. Ми збираємо анекдоти. О, три танкіста, три збираємо анекдоти. О, анекдоти. Ви навчаєтеся взагалі, який рік вже? Третій. В Кінці неділі їсти. Не ну, так все нормально. А да. сало з варенням не їсти? Не, не пробував, ні разу. кажуть, мачку. Ну так може колись спробую прийдеться. В п'ятницю, коли не буде нічого їсти, то можна і сало і зварити. Ну що, згадали? Три подружки українські роз'їхались хто куди. Одна в Англію заміж вийшла, друга в е Францію, а третя в Україні залишилась. Ну, переїжджають такі на зустріч однокласників туди-сюди. Та, що в Англії розказує, як, яка вона щаслива. Каже, вийшла заміж, первобрачна ночь, всі діла, все класно. Утром встаю, і тут каже, мені мій коханий каже, типа. Піди там мені, принеси віскі, опохмелиться на утро. А вона така, я тобі носити нічого, не буду, їсти варити не буду, там. я сознана для кохання. Ну, каже, день не бачила, два не бачила. На третій, каже, приводить домроботницю, там вона нам все робить, а ми тільки любов'ю займаємося, все класно. А францужанка, ну в мене таке саме аналогічно, все класно. Каже, теж парабрачна ночі, на утро принеси мені там, кави з цього. Із кухні в постіль. а вона така, ну тобі нічого робити не буду, готувати не буду. Я создана для любви. Ну, каже, день не бачу, два не бачу, три не бачу. На четвертий, яка привозить таку машинку, вона все там робить. А ми тільки любов'ю займаємося, нас життям, там все. Ну, така галяка, ну в мене аналогічно, там все теж добре. утро мені мій Петро каже, принеси мені з кухні розсолу, опохмелиться. А він, вона ж така. Ну я типу, ти нічого носити не буду, носки зіряти не буду, я зозна для любви. Ну-ка, день не бачила, два, три не бачила, на четвертий почала бачити правим глазом. є така українська справжня сім'я. Всі зібрались, багато людей. І їдять аж галушки їдять. Син там руку тягне. Каже, ти", йому каже каже, тихо сидиш, їдять ж, не можеш переривати. Їдять, їдять, доїли вже він такий ж?, батько питає, син, що ти хотів? Та каже, в мене ложки нема. <М een брос category> Вітаю вас, хлопці! Не холодно, ні? Ні, не холодно. холодно. É, це програма Полтава сміється сміятися любиш? О, люблю. З тебе один анекдот. О, сидять два наркомана у тюрмі. І, і один же ж цей сидить, сидить, дивиться вухо відпало. Думає, що ж робити, викинув. Сидить, сидить далі, дивиться, ніс відпав, що ж робити. Викинув. Той же сидить навпроти і каже, що тікаєш потихеньку. Ха -ха -ха -ха. Добрий, день. Добрий. Це програма Полтава Сміється. Знаєте, що ми робимо? А що ви робите? А ні за що не здогадайтесь. Ми збираємо анекдоти. Очень старый анекдот вспоминается. Еврей-колхозник. Очень старый анекдот. Вот. вот я рассказываю, еврей-колхозник – это самый старый анекдот. Но разве еврей может быть колхозником? Рассказывает. Вот я и рассказала. Это, анек... это, когда, это когда анекдот. Так анекдот, вы же не понимаете, что такое анекдот? Два слова. Еврей-колхозник – это самый, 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 А, ты про анекдот расскажешь? Так это и есть анекдот. Вы же не понимаете? Ну, анекдот с будет? А, ну так это и есть анекдот. Ой, вы даете. Ага, вот эти ребята. Вы какая-то команда? Не-не-не-не-не-не-не. Большая команда. Ну, футбольная команда. Я хочу. А мы программа «Полтава смеется». Женя, рассказывай нам анекдот. Ну что ж, я ветеринар, расскажу анекдот про ветеринарную справу. А два аспіранти, лікар з'їздають собаку. Аспіранти кажуть, Василь Петрович, гречка, ви будете? Василь Петрович, ні. Бере гречку йде на аналізи. Аспіранти їдять гречку. Василь Петрович приходить, каже, хлопці, від цієї гречки собака вмерла. Аспіранти ригають собаку. Василь Петрович каже, о, круто, люблю підігріти. Сидит, значит, с еврей такой, просит милостыню, и видно, что еврей этот богат, у него там вместо банки какой то шкатулка, и он сидит, что-то там поет, и рядом сидит такой араб, бедный, зачуханный такой араб, ты же не араб, тоже? Сидит такой этот араб рядом с этим евреем, и что-то он такой покоцанный, и люди, которые идут, им жаль этого араба, они дают ему денег, а еврей такой сидит, богач такой, и все думают, что за такое вообще, как так можно, он богатый просит, типа, милостыню, и все бросают этому арабу, да. Идет такой парень, думает, слушай, что ты здесь делаешь, типа, какого ты сидишь здесь, просишь милостыню, типа, у тебя все есть вроде, иди отсюда. И этот еврей отвечает, поворачивается к арабу, говорит, Иза, и этот парень будет учить нас коммерции. Друзья, такое интересное наблюдение. Продавщицы больших супермаркетов под конец рабочего дня начинают острить. Смотрим. Ой, Винстон синий. Тамара трезвая! <laughs> Случай в Кулиничах. Здравствуйте. Это мне, пожалуйста, тот круассан. Вот вам деньги. Вот сдача. Да, то начальник. Що вже ще й є! Перша підбірка полтавських жартів і усіляких смішностей закінчилась. Але навіть не сподівайтесь, що це фінал програми Полтава сміється. Зустрінемось на вулиці. Але майте на поготові хоча б парочку цензурних анекдотів. Бувайте!